Вирішила разом з вами поєднати приємне з корисним, зробити макіяж і поговорити про події останнього часу, які у мене відбувалися. Бо ви бачите мої світлини, ви бачите мої сторіс в Інстаграм, Фейсбук, в Тікток. І у вас у багато кого є, виникають питання, а що це, де це, як це, де ти буваєш, що це за свята такі ти відвідуєш, що за паломництво. І я вирішила сьогодні, знаєте, поговорити про те, що в моєму житті дуже багато є цікавих сьогодні, скажімо, відкриттів, не тільки того, як то кажуть, того нового виміру, в якому я опинилась, коли прийшла в греко-католицьку церкву в 2019 році. І це не було прямо таке, що я шукала щось там, якусь шукала спільноту. Ні, просто певні обставини в моєму житті, верніше, виклики і болючі випробування мене привели до того, щоб, як то кажуть, відкрити серце до Ісуса, до Бога, до Богородиці. І я вперше вивчила молитву «Отче наш», бо до того я була, не скажу, що я була атеїстка, але якось я, як всі, казала, що Бог у мене в серці, і я, як то кажуть, не відкидала Бога, але і не шукала з ним зустрічі. І коли я прийшла в греко-католицьку церкву, потихеньку-потихеньку я почала пізнавати Бога, знайомитись з ним. І, відповідно, бути не тільки активним слухачем, а й людиною, яка шукала відповіді на свої питання. От. І, відповідно, занурилась в цю тему, побачила чуда та дива, які може за допомогою молитви і щирої віри, і довіри до Богу в твоєму житті відбуватися зцілення, вирішення багатьох питань, таких дуже складних, я б сказала. І, відповідно, я зрозуміла, що тепер я не можу жодного дня якби не приділяти увагу спілкуванню з Богом, не приділяти увагу молитві в неділю чи свята. Я завжди йду до мого Отця Небесного на Божественну літургію. Я <laughs> не уявляю, як би я могла зберегти свій внутрішній стан, потенціал в ресурсі, якщо б я не шукала підтримки в нашій спільноті, в церкві, з Богом під час війни, розумієте? І я так вам скажу, що навіть пішла навчатися в Український католицький університет, бо є бажання знати більше, ніж просто будь-яка людина. І зараз вже перейшла на третій курс і буду вже випускницею. Сподіваюсь, що мені вдасться то все пізнати. І, відповідно, ця зацікавленість привела мене до того, що я запалилася побувати в місті об'явлення Богородиці в Меджугор'ї. І ми поїхали п'ять людей: отець Ігор, Тетяна, Анжеліка і пані Стефа в паломницький тур до Меджугор'я. І там, знаєте, я побачила дуже багато, почула свідчення, відчула серцем, що це дійсно місце, в якому кожна людина може знайти мир і спокій, може через спільні молитви та адораціях, та <laughs> де говорять всі на різних мовах, де є таке об'єднання неймовірне та і піднесення, де ти розумієш, що Богородиця тебе покликала, і ти є людиною, якій відкрилося дещо більше в житті, ніж до того навернення. І я, відповідно, дуже багато Ну і плакала, тому що то наповнення любов'ю від людей, яких ти зустрічаєш, то особливе якесь перевтілення метаною, яке ти проживаєш, коли ти бачиш людей, які ходять з вервицями, які постійно моляться, які, ну, це неможливо навіть описати, як насправді це на рівні духовному, душевному відновлює твій ресурс. Знаєш, як наче я підзарядила батарейки духовні, там підзарядила духовні батарейки. От, і, відповідно, вернувшись в Кривий Ріг вже зовсім з іншою свідомістю, мені здається, я поїхала на Вечір визнання, яке щорічно компанія Mary Kay проводить для консультантів, які виконали відповідні конкурси, програми, виклики, і для лідерів, для того, щоб підвести підсумки року, отримати не тільки аплодисменти, а визнання, нагороду, а ще й зустрітися з людьми, які тобі близькі по духу, які теж виконують особливо служіння. Ну, в нашій діяльності Mary Kay це служіння жінкам, знаєте, по відкриттю їх краси, їх вроди. І коли ти зустрічаєш людей, які точно так же, як ти, віддають цьому частину свого життя, своєї енергії, коли вони надихаються і ти когось надихаєш своїм прикладом, знаєш, незламності, що ти проживаєш разом з усіма в нашій країні ті події, ну, непрості випробування, і є таким світлом. І багато хто з вас пишуть, що через навіть сторіси, через рілси, які я викладаю, відчувається та якась енергія щастя. І для мене це справді той факт, що в цьому, скажімо, світі ми з вами є одним цілим, і ми можемо бачити чи відчувати серцем навіть більше, ніж можна сказати, словами. І я вчора навіть до самого вечора говорила з однією дівчинкою і кажу, що та особлива енергія того заходу, вона в мене щось особливе запалила. Тому що коли ти дивишся, як жінки, які втратили навіть свої домівки та своє майно, які стали переселенцями, і ще, наприклад, з 2014 року проходять там другу хвилю оцих випробувань, та коли вони зосереджуються, коли вони не зупиняються, не ставлять життя на паузу, а діють, коли вони обирають для себе реалізацію своїх талантів, коли вони не закопують свої таланти, а не впадають в відчай, хоча це дуже складно самі себе організувати, а самі собі визначають свій графік роботи, коли вони йдуть і проводять майстер-класи, коли вони презентації роблять, залучають консультантів до своїх бізнес-груп і тим самим показують жінкам кращу косметику, кращий ефект, результат, супровід, елітний сервіс, коли вони навчають жінок заробляти гроші відповідно того, що в них є в косметичці, там, де вони є, з чим вони є. Та? Маючи навіть в руках тільки смартфон, вони можуть сьогодні вести свій власний бізнес, навчаючи жінок культурі догляду за шкірою, культурі створенню образу на кожен день, бо всі консультанти з краси, а тим більш лідери, як наставники, вони безкоштовно проводять такі консультації. Для багатьох жінок це, знаєте, диво, вони не вірять в те, що це реально з Mary Kay. І от коли я була на цьому заході, я розуміла, що у мене постійно я посміхалась, тому що там була прекрасна аудиторія, грали квартет, симфонічну музику, рожева малинова доріжка, фото, відео, такі зони, презентація новинок, отримання того ж подарунків, діамантного джмеля я отримала вже 17-го від компанії Mary Kay, і папараці, привітання від компанії, смачна їжа, і концертні номери, і паради, аплодисменти, музика, квіти, тронні промови, обійми жінок, які не є конкурентками одне для одного, а є такою великою родиною, сім'єю. Це все настільки надихає, надихнуло, що я, знаєте, реально як кружилася в тому виру щастя, радості, натхнення, в те, що я в найкращій компанії в світі, в рожевому світі Mary Kay, який об'єднує жінок по всьому світі. І я настільки люблена Богом, що Він мені дав можливість зустрітись цю компанію. Це як колись моя колега казала, яка отримала освіту за кордоном і свідомо обрала Mary Kay, всі крутили в неї біля, як то кажуть, скроні. Ти що, ти з Германії приїхала в Україну, щоб будувати бізнес Mary Kay. Вона каже: ви не розумієте, що цей бізнес, це найкращий бізнес для жінки, яка може мати вільний графік, яка може не мати, як то кажуть, обмежень в своїх доходах. І вона, коли дізналась мою історію, а мої батьки з села, я вчилась там в інтернаті для сколіозників, я не отримала освіту. Так склалось, що я не вступила, 3 роки вступала в юридичний університет. Така була моя мрія. Може, не моя, звісно. От. І потім вийшла заміж, народила сина, який ну, були важкі роди, і він зразу якби потребував дуже великої уваги, бо була і астма у нас, ну все таке. І я була якби лишена можливості себе реалізувати. І коли я їй сказала, що мене запросили на майстер-клас краси, в мене були прищі, і я сказала так можливостям Mary Kay, бо була змучена безгрошів'ям, була змучена відсутністю реалізації, і мені був потрібен вільний графік роботи, і мені потрібно було, окрім того, щоб заробити гроші на косметику Mary Kay, щоб подолати свої проблеми зі шкірою, мені потрібно було чітко, це мій був запит, я у Бога питала, хоча тоді ще не була такою віруючою, для чого я народилась, в чому моє призначення, невже я тільки от, ну, от і це, і все, про що моє життя, такий був мій запит. І коли мене запросили на майстер-клас краси, я там побачила жінок, З такою красивою професією. Я просто захотіла так інтуїтивно доєднатися до цієї компанії і попросилася сама в цей бізнес. І ця дівчина мені каже: "Боже, як ти то змогла роздивитися цю компанію? Як ти могла роздивитися компанію Mary Kay, коли в тебе не було навіть бачення?" Це я весь світ облітала там на вікенди, то ми полетіли в Англію, то туди, то туди. Я бачила, які можливості компанія дає жінкам, бо в мене було з чим порівняти. А ти то як подивилась? І вона мені сказала коронну фразу, ти, каже, боженько в темечко поцілована. І от до чого я це веду? До того, що, бачите, через які особливі обставини життя Господь тебе готує до особливого, можливо, служіння, для особливої ролі, яку ти можеш виконати в житті не тільки своєму, своєї родини, сім'ї, а й вплинути на життя жінок навколо тебе. І на сьогодні в мене от ідуть мурахи по шкірі, наскільки це то, про що я навіть не мріяла. І сьогодні, коли я вже занурилась в стосунки з Богом, з Ісусом, з Богородицею, та, я розумію, що Він мене готував до такого особливої місії, особливого служіння, яке через компанію Mary Kay мені є доступним. Та, що я можу, наприклад, <clears throat> сьогодні через свій приклад життєвий показати, що Mary Kay – це компанія, яка має пріоритети Бог, сім'я і кар'єра. Тільки в Україні, коли я прийшла в Mary Kay, це було так сказано, що це віра. Ну, яка віра, я думала, ну, хоча й було написано начебто про Бога, ну, це, ну, якби ми кожен, бачите, фільтри свої накладаємо. Віра в себе, думала, віру в людей, ну, цього ніхто не відміняє. Я дійсно і в собі повинна мати віру, і в людей. Але Бог на першому місці, і коли ти йому довіряєш, та коли ти йдеш з ним, коли ти, як то кажуть, покорюєшся і будуєш на цьому фундаменті свій бізнес, то тоді все вибудовується по-іншому. Коли ти Божі оці заповіді, іди і віддавай, це які в Mary Kay є, відносься до інших так, якби ти відносився до себе. Вони просто якби для мене колись так звучали, та, це добре, але тільки сьогодні, коли я поєднала ці якби, коли справді вибудувалась в моєму житті ця ієрархія, бо дуже часто я була раніше на навчаннях Mary Kay в різних країнах, і там казали, що поки ви не будете зростати духовно, а я тоді ще не знала, ну я не розуміла, про що це йдеться, ви не будете мати того, що насправді відкриється в вашому житті в Mary Kay. І от тепер тільки в мене все це пробудувалось як потрібно. Бог, сім'я, кар'єра, розумієте? В такій ієрархії, коли воно пробудовано, коли ти знаходиш час для Бога, коли ти знаходиш час для молитви, для служіння, не тільки своїй сім'ї, а й в церкві, і в своїй спільноті Mary Kay, та? Коли ти дійсно в кожній людині бачиш Бога, коли ти бачиш на кожній людині начебто табличку «Дай мені відчути свою значущість», то все це вибудовує отой особливий, напевне, особливий от, отой от, як це правильно сказати, оформлює твоє оформлення твого життя, в якому ти є щасливою, радісною, попри ті обставини, які навколо в тебе є. Не без того, що колись там і в мене батарейки сідають, і я тоді розумію, що мені треба їх поповнити там молитвою, чи переходом в церкву, чи поїздкою до Меджугор'я. Та? Але це тепер все в балансі, це тепер все регулюється і редагується. І я, напевне, зараз разом з вами, коли робила макіяж, сама собі дала відповідь на багато питань, які, можливо, відповіді на ваші питання, які ви мені задавали. Можливо, для вас буде це цінним, можливо, ви теж шукаєте Бога, хоча, може, не розумієте, що ви саме його шукаєте. Можливо, ви прийдете до мене в команду як клієнт, будете купувати в мене продукцію, чи станете моїм бізнес-партнером, будете чи прямим клієнтом компанії, чи будувати свою кар'єру по вашим амбіціям. І, можливо, ми з вами станемо більш потужним світлом для цього світу. Та? Нехай це буде жіночий вплив, нехай це буде наш з вами, як то кажуть, життєвий шлях, який комусь дасть надію на те, що в житті дуже багато є варіантів, та, якщо ви справді готові дізнатись чи пізнати, а що саме Господь хоче від нас. То дякую вам за те, що ви були зі мною. І до зустрічі. Пишіть ваші питання, пишіть ваші коментарі. Мені дуже приємно бути для вас тою опорою, тою жінкою, до якої ви завжди можете звернутися і вирішити якісь питання, які сьогодні у вас є. Щодо шкіри, щодо підбору косметики, можливо, до побудови своєї кар'єри, чи до того, щоб прийти до нас в греко-католицьку церкву, якій я довіряю і в якій дійсно є Бог. То до зустрічі і з Богом! Так, як його тут виключити? Угу.